У Верховній Раді на фінішну пряму вийшов законодавчий конкурс на найефективніше покарання для водіїв-п'яниць. Ідей хоч греблю гати. Є законопроекти, де пропонують карати нетверезих кермувальників шаленою кількістю грошей. Є думка, що у таких варто взагалі забирати авто. Найрадикальніші ж із народних обранців пропонують як виховний захід нари із ґратами. Що із того таки отримає законодавче так, з'ясовувала Євгенія Цвітанська.
П'єш і за кермо – виклади кругленьку суму. Регіонал Володимир Олійник нетверезих водіїв пропонує бити гривною.
Не жалійте п'яниць. Тому ми піднімаємо штрафи три рази, десь з двох з половиною до семи з половиною.
Спіймали вперше, права заберуть на три-чотири роки. Вдруге штраф майже дванадцять тисяч гривень і на чотири-п'ять років без прав. Законопроект пройшов перше читання, тож у нього є всі шанси отримати благословення депутатів. В опозиції у таку перспективу не вірять.
Для мажора все рівно буде вісімсот гривень штрафу чи вісім тисяч. Він заплатить ці гроші, не задумуючи.
Саджати на три роки і позбавляти прав довічно, пропонує нардеп Антон Яценко.
Ну, більше заплатять, ну що з цього? Якщо ж людина вже позбавлена права, все одно сіла п'яна за кермо, треба, я вибачаюсь, за грати.
Радянський лозунг «П'яний за кермом злочинець» підтримує і колишній заступник правоохоронного міністра.
Легку степінь сп'яніння лишити адміністративну, середню, важку і умовно смертельну віднести до кримінальних діянь.
Високі штрафи п'яному не перешкода, даїшнику радість, впевнені активісти дорожнього контролю.
Чем больше санкция, тем водителю легче, да, то есть заплатить половину, чем государству. Этим законопроектом мы увеличиваем благосостояние работников госавтоинспекции.
Цей відеозапис зробили саме активісти. На картинці видно, як інспектор спочатку перевіряє стан водія алкотестером, а ще за мить, отримавши гроші, відпускає кермувальника з Богом.
Пьяные ездят, сами же эти Верховной Рады. Сколько я видел и на дачах, и везде они пьяные ездят. А им эти двенадцать тысяч, во-первых, они платить не будут, потому что у них везде все схвачено.
Якщо повторно позбавили прав, а водій таки сів за кермо, законопроект передбачає обов'язкову конфіскацію автівки.
Механізм відпрацьований. Коли суд приймає рішення, вилучається, відповідно аукціон проводиться.
Это ваш автомобиль загоняется на аукцион, по самой низкой цене продается своим друзьям. Нет никакой проблемы сейчас остановить водителя, взять двух бомжей и при, при бомжах сказать, что э, ты отказался от медосмотра. Вот два бомжа, цена твоего автомобиля.
Як таких фальсифікацій уникнути, в проєкті закону прописати забули. Зараз ми бачимо, як водії депутатських автівок порушують правила дорожнього руху, зупиняються на перехресті та пішохідних переходах. Люди, які самі щоденно порушують правила, намагаються навчити не порушувати їх інших. Євгенія Цвітанська, Сергій Азаренко. Новини два плюс два.